Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми вчили тему «Котра година», ми її продовжимо. Наприклад, давайте мені кажіть 25 хвилин четвертого, тобто 25 хвилин після четвертої години. It's 25 minutes past 4. Тепер нам треба сказати половина третього. Половина – це half. Half. Так, половина третього, тобто півгодини після другої години. It's half past two. Половина четвертого, півгодини після трьох. It's half past three. Половина п'ятого. It's half past four. Половина шостого. It's half past five. Півгодини після п'ятої години. It's half past five. Половина сьомого. Півгодини після шостої. It's половина сьомого. Півгодини після шостої години. It's half past six. Половина восьмого. Півгодини після сьомої години. It's half past seven. Половина дев'ятого. It's half past eight. Половина одинадцятого. It's half past nine. Половина одинадцятого. Половина одинадцятого, півгодини після десяти. It's half past ten. Половина дванадцятого, півгодини після одинадцятої години. It's half past 11. Так, а тепер давайте з вами. Половина шостого, будь ласка. Half запишіть половина. Півгодини після п'ятої години. It's half past five. Половина шостого. It's half past five. Далі. Половина дев'ятого. Тобто півгодини після восьмої години. It's half past eight. Половина десятого, півгодини після дев'яти. It's half past nine. Розуміло, так? Тепер пишемо приклад. Половина сьомого. Півгодини після шостої години. Половина сьомого. It's half past six. Половина сьомого. Пишемо. Половина сьомого. It's half past six. Половина сьомого. Ще раз. Половина. It's half past six. Є. Це розуміло. А тепер ми переходимо до другої половини, условно так, циферблату. Це була перша половина, тепер друга. Наприклад, нам треба казати 35 хвилин другого. Да? Тобто до 12 години залишається 25 хвилин. It's 25 minutes to 2. 35 хвилин третього, тобто до третьої години, but it's 25 minutes to 3. Це зрозуміло? Ми продовжимо на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.